Доброго мирного дня вам, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Чого б на зеленому не пройти отаку нашу брокколі. Це Радехівщина, кажуть, з Радехова. Ну зараз я вам покажу. Невеличка, але рання суперова. Це була під агроволокном на дуги. В березні місяця висаджена. Отака. Але сто тридцять гривень. п'ятдесят за ревінь хочуть. На брокколі непогано. Це була під дугами. Отак привезли. Зараз розберуть, може. Роздріб будуть брати, тому що роздрібна більше є навіть по ціні, а вони по сто тридцять повністю продають. І Олександру Сморжю, це його такий продукт, привіт. Він мій каже, дівчата фанат. Дякую, дивимося, ставимо лайки, підписуємося ще другим. Ну і всього доброго, здоров'я, головне, і миру. сто шістдесят, шпінат
сто шістдесят.
шістдесят, так?
Так.
Салат
Айсберг сімдесят.
сімдесят. А це ще салат є. Такі скільки?
Ромен сімдесят.
сімдесят теж. А порей? По сорок. шістдесят п'ять. А пекінка молода?
сорок.
сорок. І редиска?
Теж сорок. Морковочка шістдесят.
шістдесят.
Чай, кава.
Огірок сімдесят. Капуста тридцять вісім, шістдесят п'ять. Кабачок такий вісімдесят п'ять і дев'яносто. Помідор. І вісімдесят такі. Огірка вже більше. Кабачок скільки?
Кабачок шістдесят п'ять.
Пекінка сорок.
сорок.
Капуста сорок.
Капуста сорок.
Брокколі сто тридцять п'ять.
Брокколі сто тридцять п'ять. Огірочок сімдесят.
сімдесят. І цвітна
Цвітна дев'яносто. Чесночок сто двадцять. Морква молода шістдесят. Редиска п'ятнадцять. Укропчик сто п'ятдесят кілограм, цибулька десять пучок. І картопля Азербайджан шістдесят гривень.
шістдесят гривень. Кольорабі
Середкова картопля.
сто. Капуста
тридцять вісім сорок.
тридцять вісім сорок. Кабачок. Гарний кабачок сімдесят.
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 тридцять вісім.
тридцять вісім. І є картопля,
вісімдесят п'ять. п'ятдесят п'ять.
бурячок, морква шістдесят.
Морква шістдесят.
А перчик ваш? сто десять. І це Тернопіль. Хто-то казав мені там з підписників, де це в Тернополі можна виростити. А ви загугліть собі синьків просто. І там воно вам покаже, розкаже, які теплиці є. І будемо тоді говорити. Хлопець сказав, що він там розказав, показав. Це тепличні. Теплиці круглий рік.
Десяте місце. Хлопці хочуть купити бананки. Бачите? Десятий ряд, десятий ряд. А рожеві чий це? Закарпаття?
Це Закарпаття. Був ма- малиновий сто п'ять, високорослий закарпатський був по сто.
І скільки?
Вже продали, ви запізнилися.
Поняв. Зрозумів. Морква
Морква молода, це не українська. шістдесят гривень.
шістдесят, а бурячок?
п'ятдесят п'ять закарпатський.
Часник
сто двадцять.
по двадцять.
Ой, не маєш пройтися?
Імпортний.
Ті по вісімдесят кольорабі.
Продали. Кольораба фіолетова зелена по сімдесят на гурт.
Слухай, а що за малинівка?
Зрозумів.
сто п'ять закарпатський.
А салат?
сорок гривень. Якісний салат.
сорок. Це теж сорок, так? Капуста.
сорок, тридцять вісім, два, два і більше ящик.
Зрозумів. Огірок
сімдесят.
і кабачок.
сімдесят.
І по пучках скільки?
двадцять гривень пучок.
Зрозумів. Ось такий товар завжди. Десятий ряд спочатку. Марс сімдесят в нього і мита морква сорок. Тернопіль теж є огірок шістдесят вісім. Красиво. І капуста тридцять вісім. І капуста сорок гривень. Гарний шістдесят вісім.
Без відходу.
двадцять три така і є по двадцять. Картопля двадцять три. А ревень?
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят.
На, на картопляному ряді можна знайти отакий ревень ще по п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Цибуля двадцять п'ять у нього, морква тридцять вісім, мита сорок. І є картопля от таких молода. сто п'ятдесят п'ять полуниця і сто сорок. А ваша скільки?
сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят п'ять. Така гарна сто п'ятдесят п'ять. І, і є по сто двадцять п'ять така.
Середнячок.
І сьогодні у нас полуниці дуже багато. Вже їх, кажуть, розібрали, але є багато.
Кипенек весь город на ура.
І скільки така? Дякую.
Полуниці цілий ряд дванадцять. Дуже багато. Ціни, звичайно, від якості і фракції. Такі по п'ятдесят п'ять. Гарно аж прямо блистить. Оце в упаковках воно дорогше. А пахне добре. Кажуть, сто тридцять, більше сто п'ятдесят. вісімдесят і сто. Фуджі шістдесят п'ять гарне. І є ціна, звичайно, вже трохи дешевша. І сто двадцять, і сто тридцять. Але це ще перша піде. Але морози своє дадуть, певно, буде така ціна і залишиться. Упаковки в таких ящиках є. І є. Це вже перший раз бачу такі ящички. І є отакі ящички. У нас дощі, а квітів багато. Дуже багато. Питали за розмарином, є розмарин, двадцять горшочок. Бачите, посадили і через рік вам буде великий кущ. Це розмарин. Це прямо на квітковому ряді можна взяти розмарин. Ось така краса. Поштою нові висилаєте таку красу. Можна лаванду ще взяти. Це розмарин. Це лаванда. Трохи квітів показав. Це у вас
Чорнобривець вісім гривень.
вісім гривень.
Петунія десять.
Петунія десять.
Гвоздичка двадцять.
А такі скільки має?
сто двадцять.
сто двадцять. Ще у вас що є?
Е, Мимолюс двадцять п'ять. Сальвія п'ятнадцять гривень. Пеларгонія сімдесят.
А це?
Цинерарія сорок.
Цинерарія сорок. Питають дуже багато мене, чи можуть висилати. Ну, як висилати, то значить вони що? Вони його вирощують, бо є ще перепродають, а це ви хочуть, можете замовляти. Вони номер телефона скажуть, будь ласка.
Так, нуль дев'яносто шість нуль шість нуль два шість два п'ять.
Звати Марія.
Марія.
Пані Марії, замовляйте. Вийшли.
Приїжджаємо на гуртовий, купляємо розсаду. Від п'яти гривень такі помідори, перець, капуста навіть два-три гривні. І є огірочок двадцять гривень. Є трохи квітів. Так посіяли, я показував в попередньому відео. Кавунчик, ну кажуть, що беруть. Зразу попікірувати. Посадити можна. І такі гарні. А такі у вас скільки помідор? Є по сім. Залежить, звичайно, від сорту. А червоно качана скільки у вас? три гривні. І вже пізню продаєте? Теж три гривні. Вже можна взяти такі різні. І у нас від ста гривень на гурт і більше троянди. Ну, є різні троянди, звичайно. Бачите, вже деякі зацвіли вже. І сто тридцять, від ста тридцяти лохина. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, гарних врожаїв вам, менше морозу, доброї погоди. Слава Збройним силам України. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.